Георгій Багдасар – професійний музикант, який народився у Маріуполі у родині надазовських греків. Актор, співак, директор ліцею, а ще музичний керівник кількох ансамблів народної творчості.
Саник, отак трохи. Можна Саника поставити? Да. Так, ну що, поїхали. Так, ми на сцені. Так, рухаємося. Ми живі. Ми живі.
Служив козак при війську, мав років двадцять три, любив козак дівчин і сиром пироги.
Ой, чоли, чоли, рухайся. Ну, показуй, обігруй. Обігруйте, ну.
Собі дівчину.
Пироги. Ось.
Ось!
Саник, не ось вам називається, ось вам, а ось. Покажи. Ось. Це, це ти розказав історію і показав, що не треба міняти любов на пироги, а то побачив вареники, все.
Діти – це майбутнє. Дивишся на молоде покоління, на школярів і розумієш, як воно в тебе було, то хочеться, щоб це було в них ще краще. І робиш, прикладаєш всі зусилля для того, щоб вони дійсно жили краще. Навіть, навіть не звертали уваги, при, при яких зараз обставинах ми живемо і знаходимося. А, і також музика, вона все життя поряд. Не можу я кинути те, чим з дитинства займаюся, те, що в крові знаходиться. А, і це весь колорит.
Двері, а стіл головою, стара баба, старий дід, старший кочергою.
А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся.
Де ж ти моя Маруся?
Ну, молодець, а ти переживав.
Все нормально. Ну це, Марко, якщо так завтра буде, то <laughs> з мене шоколадка.
Понятне діло.
Понятне діло.
Тільки трохи не це. Взагалі я почав грати на баяні е, саме з е, шести років. Я його чув з самого народження, то іншого якогось виходу не було <laughs> грати на чомусь іншому. Грецький фольклор, він взагалі, це не на нотах, це не про ноти, це взагалі не про те, що написано на бумазі. Це про те, як от на слух ти сприйняв, це все перейняв. І зараз я маю те, що маю, завдяки тому, що я це чув на святах, чи десь в театрі, чи десь в будинку культури, на якихось заходах грецьких. І саме пісні, саме інструментальна музика, вона там звучала, да. І це передавалось із покоління в покоління. Грецький фольклор, грецька музика, вона, головна емоція – це зарядити, як, зарядити оточуючих людей саме тою енергетикою, саме тим колоритом, ритмами, щоб вони теж з тобою отримували цей драйв і позитивні емоції.
Наступними на сцену запрошується грецька спільнота, а саме Багдасар Георгій.
Можна підтанцьовувати під такі активні мотиви. Оплески!
Панаїр – це таке свято, це традиції греків Приазов'я, греків України. Вони ще беруть ці традиції з вісімнадцятого століття, коли ще греки переселились із Криму в степи Донеччини. Ця традиція перенеслась із нашого регіону сюди, в Київ, бо з повномасштабним вторгненням ми розуміємо, що ці традиції втрачаються і треба їх підтримувати. чотирнадцятий рік – це став такий переломний момент для більшої частини греків Приазов'я, бо це якась така межа між як жити далі, як діяти далі. Я на той час був вже в Києві, бо я навчався. Але вся родина була там в Маріуполі, і це дуже важко, коли ти знаходишся далеко від родини. Хвилинку. Це дійсно <clears throat> болюча тема. З початку повномасштабного вторгнення взагалі ніхто не очікував, що буде така трагедія для маріупольців і для міста. Рідні лишились там.
В Маріуполі. І вони переживали ці всі події в будинку. Мати була у підвалі два-три дні. Не було ні води, ні світла. Літали самольоти, все вокруг горіло, взриви. Це, це саме страшне, що може бути, це війна, і яка ніхто не думав, що прийде до нашого порогу. І шістнадцятого березня це велика трагедія, коли в Маріуполі прилетів снаряд у драматичний театр. Там теж знаходилось багато людей, дітей, які просто переховувались від тої страшної картини, що відбувалась в місті. Це не були військові, це були звичайні мирні люди. І в той день я почув дзвінок, набирає мама. І каже, в нас все добре, ми виїжджаємо на побитих автомобілях від снарядів. І цей дзвінок був дійсно один із самого приємного за все життя, що мог почути.
Що з батьківським будинком, Георгій досі не знає. У тимчасово окупованому Маріуполі залишилися фотографії, архіви, родинна історія. Та це не обрубує коріння, не перериває продовження традицій. Повномасштабна війна лише поглиблює розуміння, як важливо знати, хто ти, і ділитися своєю культурою.
Те, що ми маємо зараз, ми маємо це цінувати, бо переживши ці всі обставини в житті, ти розумієш, що не може бути десь краще, ніж в твоєму рідному краї. Того моя місія, як я це знаю, цю культуру греків, моя місія нести її далі та передавати її далі в покоління.